Слава Україні! Літо дві тисячі двадцять третього року Збройні Сили України провели, на мій погляд, надзвичайно продуктивно. Звичайно, кожному з нас мріялося, що десь під вересень ми дамо по дупі міцним нашим козацьким чоботом і ворог десь летітиме вже до Уральських гір. Цього не сталося і навряд чи могло статися, тому що нам ще не вистачає авіації, нам ще не вистачає артилерії, нам не вистачає ще певних ресурсів. Але вони обов'язково будуть. І тоді буде швидшим просуванням. Але з іншого боку ми говоримо про найголовніше, що Збройні Сили України діють гнучко, адекватно до тієї ситуації, яка складається, і найголовніше, величезна подяка командуванню, особисто головнокомандувачу генералу Залужному за те, що діють ефективно, з малим ресурсом, не гонять людей на убій, так як це робить Російська Федерація. Але Бог з ними, з тими чортами і свинями, російськими свинями. Нам робити своє. Сьогодні Збройні Сили України виснажують ворога, діють досить ефективно на напрямках, на таких, я б сказав, невеличких ділянках фронту, але подивіться, знищується артилерія, знищуються системи залпового вогню і так далі, тому подібне, бойова техніка ворожа, ну і особовий склад, звичайно. І я вже сказав про те, що діють ефективно, тому що гнучко і кожен момент динамічної ситуації на фронті використовують так, як мають використовувати, з користю для України. Ще хотів би сказати про те, що багато аналітиків будуть колись розказувати про те, що відбувалося улітку двадцять третього року. Але саме це літо, як і попередні всі наші місяці, тижні боротьби, вони закладали основу найголовнішого, того, що станеться обов'язково, наша перемога. Але тут важливо кинути внутрішні срачі, я кажу саме так, як є, не суперечки, а внутрішні срачі, і бігти на випередки, допомагати Збройним силам України, йти до війська, робити все, щоб ми перемогли. Не забуваємо про ті втрати, які ми несемо. Втрати є, і втрати важкі, і ми це прекрасно розуміємо. Але найголовніше, ми мусимо тримати стрій. Ми мусимо перемогти заради наших дітей. Слава нації, смерть ворогам! Рухаємося далі. І слава Збройним силам!